Вітаю вас, дорогі глядачі. Дуже, дуже уважно віднесіться до цієї інформації, прям розповсюдьте її всім близьким, знайомим, тому що це якийсь треш. Давно такого не було. Я пам'ятаю, таке було ще десь, мабуть, перед виборами тоді так масово шахраї почали свої схеми впроваджувати. А потім прийшли вибори, знаєте, ситуація стабілізувалася і трішки затихли. А це знову просто кожен день щось нове придумують і впроваджують, і впроваджують такими методами, такими шагами, що просто ці люди не встигають розібратися, що чесно, що шахрайство. Тож давайте я вам допоможу трішки з цим розібратися. Сьогодні розкажу про чергову схему обману, яка запустилась буквально декілька днів тому назад, але вже дуже багато моїх знайомих стали її жертвами, тому що придумали вкрай підло і вкрай так, знаєте, що ти не подумаєш, що то обман. <clears throat> Про що йде мова, як то діє? Давайте розберемось. До речі, долучіться до каналу, щоб бути захищеними, щоб бути попередженими. Натиснувши кнопочку «Підписатись», ви долучаєтесь до 1 мільйон 217 тисячного каналу «Народна Думка», <clears throat> де ми обговорюємо всі такі схеми, і як ви підписуєтесь, то YouTube вам починає рекомендувати відповідні відео, і ви їх перші дивитесь і стаєте захищеними. Тож, долучайтесь, я розповідаю. Зловмисники, шахраї масово почали розсилати смс-повідомлення про запис на прийом. Отак воно виглядає, що вітаю, ви записані на прийом до... і там рандомне ім'я. На який прийом, до кого, ніде нічого не написано. Для того, щоб подивитись, на коли ви записані і як, перейдіть за посиланням. Справа в тому, що дуже багато людей дійсно записані на прийоми. Хто до лікаря, хто в пенсійний, хто десь в соцстрах, да, собес і ще кудись. І дуже багато людей записані і думають, що якщо їм прийшла така смс-ка, то значить щось в тому запису змінилося. І переходять по смс-ки для того, щоб подивитися, що там змінилось, по посиланню в тому смс. І тут починається саме найгірше. Саме найгірше – це можуть навіть вкрасти усі ваші гроші. Наприклад, я на квітень місяць записаний з дітками своїми до лікаря. І якби мені прийшла така смс-ка, мені ще поки що не приходила, але багатьом знайомим приходила.
То я б подумав, що це щось змінилось в запису до лікаря і, напевно, відсотків вірогідність 80, що попробував би десь перейти. Ну, коли я пробую перейти, я знаю далі шахрайські дії і як не встановлювати ті додатки. І швидко б зробив би заборону, <clears throat> і додаток той не встановився, мої б дані не вкралися. Но дуже багато пенсіонерів і моїх підписників, на жаль, не знайомі з тим. Тож, як себе вберегти? Перше, не переходимо ні за якими посиланнями в СМС. Байдуже, то СМС в Вайбері, в Телеграмі, <clears throat> в іншому месенджері. Ні за якими посиланнями не переходять. Навіть якщо приходять від вам смс-ки від родичів чи близьких. Дуже часто буває таке, що телефони знайомих, родичів, близьких зламують і просилають смс всім контактам. І ви бачите, що прийшло від вашого родича, да, навіть може від тата, мами, і ви так довіряєте і напряму переходите. Ні, не переходимо ні по яким посиланням. Все, це табу. Це запам'ятайте раз і назавжди. А особливо, якщо це посилання в смс з незнайомого номера, навіть якщо скаже, що ви там записані на прийом, або прийом, на жаль, переноситься, да, це зараз вони такі фрази використовують. Но вони ж почнуть ці фрази міняти для того, щоб люди побачили, що така фраза – це мошенничество. Вони її поміняють швиденько, потім знову поміняють і будуть присилати, пробувати прощупувати, на які саме краще реагують, і ті вже розсилати далі. Тож, не переходимо за посиланням. Друге, якщо ви перейшли за посиланням і бачите, що там щось не те, що щось телефон почав підлагувати, щось туди встановилося, да, щось, якась загрузка пішла, негайно відключаємося від інтернету і ні в якому разі не входимо в свої банківські рахунки, пенсійні рахунки, в свій банк, будь то Ощад, Приват24, да, не входимо туди. Бо як тільки ви почнете входити, програма з екрану, яка встановилася, який це вредоносний додаток, да, такий вірус, почне зчитувати ваші дані і пересилати шахраям. Далі. Наступне, найкраще це занести телефон, звісно, професіоналам, які його почистять. Тобто форматнуть, видалять той вірус. Є вже тоді проблема, що на тому етапі ви можете втратити всі свої дані в виді фотографій, в виді ваших відео, в виді ваших переписок в месенджерах. Да? Ну, то краще, ніж втратити всі гроші, тобто під час чистки. Але якщо воно десь у вас збережене в якихось хмарних сховищах, наприклад, Google Фото, то воно потім все на телефон назад відновиться, а от вірус вже не відновиться. Якщо вмієте самі, то видаляємо ту програму, яка встановилася, і забороняємо їй доступ до будь-яких дій з вашим телефоном. Якщо бачите, що самі ви пробуєте видалити і вже перейшли, да? Ну, буває таке, подивились моє відео вже після того, як перейшли. Якщо бачите, що з вашим телефоном діється щось не те, що від вас приходите, починають смс-ки різним людям, то там вже без професіонала не обійтись. На жаль. Ну, тобто, або щоб вам хтось з дітей, внуків допоміг почистити телефон, скинути його до заводських налаштувань і вже користуватись ним як новим телефоном без цих всіх вредоносних програм. Но самий найперший метод – це не переходимо за посиланнями. Якщо перейшли і воно просить дозвіл на скачування, встановлення, завжди забороняємо. Забороняємо. Ну, тобто, якщо ви вже перейшли і воно просить, то забороняємо. Як тільки побачили, що щось починає качати, встановлювати, відразу відключаємо інтернет, видаляємо то з загрузок, бо дуже часто воно на то йому потрібен деякий час. Воно може не встигнутись, ви видалили все, ви себе вберегли. Тож, бачимо, шахраї активізувались не на шутку. За цей тиждень більше трьох нових, абсолютно нових схем обману. Про кожну з них я вам розповів. Тож, бережіть себе, бережіть свої дані, бережіть свої гроші, не ведіться на провокації оцих підлих людей, які хочуть нажитися на вашій довірчивості. І дивіться Народну думку, де ми будемо все це розбирати. Тож, до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.